Друзі, всім привіт! З вами Степ. Я зараз тільки приїхав додому і на емоціях від божевільної історії, яка сьогодні зі мною сталася. Буквально тільки що 10 хвилин назад все закінчилось. Коротше, мене зупиняє поліція в якомусь селі задрипаному, між селами навіть, в полі. Я кажу: "Причина зупинки?" Кажуть: "У вас поцарапаний бампер". Кажу: "Він почти в всіх машинах поцарапаний. Поцарапаний бампер, можливо, ви потрапили в якесь ДТП". Перевірили документи, все, кажуть: "Щось вживали?" Кажу: "Ні, наркотичні засоби, нічого, у вас очі блистять". Кажу, що я з 6 ранку на морозі нічого не їв. Ну, тобто, можливо, через це перемерз там. Вони кажуть, типа, ну, ви підозріло виглядаєте, їдемо на експертизу. Я думав, вони мене на понт беруть, бо в мене вже таке бувало. І відпустили через 3 хвилини. Кажу: "Їдемо", вони: "Закривайте машину". Коротше, везуть мене в Рівне. Туди. Приїжджаємо. Ну, я готовий здавати, я нічого не вживаю, але будь-яка б людина хвилювалася на моєму місці. Я думаю, ви розумієте. В мене руки отак, вони кажуть: "Точно щось вживали, у вас руки трусяться". Я кажу: "Блін, бо ви на мене знімаєте на відео і якісь, ну, претензії, тобто на рівному місці, розумієте, що я нічого цього не очікував, просто їхав собі по своїх справах". Коротше, заводять в туалет і знімають, поки я в баночку здам аналізи. Я розхвилювався, не можу розслабитися. А вже б обід, я нічого не їв, нічого не пив. Зранку сходив в туалет і нічого після того не пив. Ніякої кави, нічого, бо не було світла ніде. Суть в тому, що я не можу сходити. Вони кажуть: "У вас є 30 хвилин ще, якщо ви, типа, не здаєте аналізи, значить, ми пишемо, що ви ухиляєтесь, значить, пишемо вам статтю, типа, за вживання наркотичних засобів і, коротше, і все, штраф там далі, я думаю, ще й машину заберуть. Коротше, сижу там, блін, не знаю, що робити. Не можу сходити в туалет, там щось капає, <laughs> блін. Я вже буду такими фразами говорити, так як є, бо це просто жесть. Капає щось там по дві каплі раз в 3 хвилини. Я розумію, що жесть, вони мені сказали баночку настільки набрати. Я бачу, що там тако еле-еле. Вони кажуть, якщо буде мало, значить все, типу. Я розумію, що, блін, буквально годину назад їхав, все було нормально, і зараз просто в мене там остається 3 хвилини, вони кажуть. І якщо я не схожу в туалет, то <laughs> просто заберуть машину, блін, штраф. І я думаю, ну, що це таке взагалі? Коротше, щось я там чуть-чуть на це, мало тих аналізів. Вони кажуть, побачимо, чи достатньо буде для аналізу. Подув в трубку, 0 проміле. Чекайте 15 хвилин, ви будете чекати чи ні? Кажуть, якщо первинний аналіз показує, що нічого нема, то значить на вторинний не відправляємо. Якщо якісь сумніви, то відправляють на другий. Розподілили там на дві баночки. Коротше, виходить ця жіночка через 15 минут, каже, що нічого не, як це сказати? Тобто нічого не знайшли, чистий, ніяких засобів не виявлено. В аналізах все добре. Вони мені дають копію цієї довідки і везуть назад.
Я просто, блін. Уявіть, і це може трапитись з кожним. І тобто можуть, блін, зроблять з людини наркомана через те, що не зміг в баночку попісять, вибачте на слові. Просто так і є. Я сижу там в тому туалеті і це розумію, що просто мене відділяли якісь, блін, ну, я не знаю, як ці обставини склались, що буквально от реально, я працюю ще з дітьми в музичній школі, і мені б відправили б такий штраф би на роботу, ну мене б могли б звільнити з роботи, тобто життя все може піти в іншому напрямку через одну фігню. Просто жесть. Я не знаю, чим ця історія може вам допомогти. Ну, просто не знаю, але будьте готові, що така ситуація може трапитись, блін, на рівному місці. Я тільки ще, ну, 5 хвилин назад приїхав додому і на цих емоціях зразу записую це відео, поки я не, щоб не упустити ніякі деталі. Я вже пройшло 2 часа після того, як я здав ці аналізи, поки вони там мене привезли додому, це 50 кілометрів. Поки я забрав свою машину в полі, тобто, ну, коротше, ну і відійти я ще досі не можу, блін. Це просто жесть. На рівному місці. Ладно вже, що я там втратив гроші, бо не повирішував свої справи і таке. Тобто, друзі, будьте готові. Я надію, що це відео стане для вас повчальне якесь, може. Коротше, що вам буде хоча б цікаво. З вами був Степ, не попадайте в такі ситуації. Всім вам удачі на дорогах, щоб такі ситуації оминали вас. Всім пока!